Як швидко та надійно відремонтувати бетонну підлогу на виробництві без його зупинки? Перед вами матеріал Teknogrout Rapid. Саме за допомогою нього ми можемо це зробити лише за одну годину. Товщина шару нанесення матеріалу від одного до шести сантиметрів. Матеріал набирає міцність за першу годину до шістнадцяти мегапаскаль. Кінцева міцність матеріалу шістдесят мегапаскаль. Тож, вирушаємо на об'єкт, де ми вам продемонструємо, як працює матеріал. Перед тим, як приступити до робіт по відновленню поверхні, нам необхідно її спочатку підготувати. А для цього необхідно зняти верхній слабкий шар бетону. Суть даного матеріалу в тому, що за допомогою нього можна відремонтувати любу бетонну поверхню всього за одну годину, при цьому не зупиняючи технологічного процесу. Перед нанесенням матеріалу нам необхідно гарно обезпилити та обезжирити поверхню. В нашому випадку ми використовуємо ґрунтовку Technolatex триста. Цей матеріал можна використовувати для відновлення абсолютно любої бетонної поверхні.
На приготування розчину та його укладання ми витратили всього п'ять хвилин. Пройшло десять хвилин, і ця поверхня вже готова до пішохідної нагрузки. Ремонтувати бетонні поверхні з матеріалами Техно – це дуже просто, легко та швидко. Ремонтуйте разом з нами, і результатом ви будете задоволені.